Поганий стан доріг в Україні ні для кого на сьогодні не секрет, не є винятком і Надвірна. У квітні цього року на центральних вулицях міста було знято верхній шар асфальту і до цього часу ремонт так і не проводився. Тому депутати Надвірнянської міської ради за підтримки громади міста звернулись до керівництва району, області щодо незадовільного стану доріг.
Ні, ні, центральну я вам обіцяю.
Цю болючу проблему зібрались вирішувати у Надвірній за круглим столом. У наступному році у місті планують проводити міжнародний гуцульський фестиваль, тому місто вже від сьогодні готується до прийому гостей.
Якщо громада чи верхнього шару
Відремонтовані повинні бути і дороги.
Людям наболіло, автомобілістам наболіло, громаді міста Надвірної наболіло, і ініціативна група висловлює наміри щодо блокування проїжджої частини дороги і в місті Надвірна, і дороги, яка йде в сторону Яремча і далі на Закарпаття. Для того, щоб ми могли, всі розуміють прекрасно, що перекриття дороги – це крайній захід, але громада висловлює свою думку, і я на стороні громади в даному питанні, що іншим шляхом, іншим чином привернути увагу до своєї проблеми є неможливим.
Основна причина жахливого стану автошляхів, кажуть фахівці дорожньої служби, це недостатнє фінансування. Попри брак коштів, автодор працює сьогодні, взявши необхідні матеріали в борг.
Затрат, річна е, потреба коштів на експлуатацію, поточний ремонт і проведення міжремонтних термінів при цьому на дорогах області потрібно один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів. один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів. Служба доріг як замовник Івано-Франківській області <clears throat> цього року має тільки вісімдесят шість мільйонів. От поділіть один мільярд двісті п'ятдесят поділити на вісімдесят шість, скільки разів є недофінансування. І тому е, хочу, щоб ви зрозуміли, що е, як би дорожники не старалися, що би не робили, при такому фінансуванні всі потреби перевізників, общин, людей ми не зможемо забезпечити. Оці е, акти протесту, перекриття дороги е, Відмовилися від цього, тому що це не кращий, не кращий варіант. Кращі варіанти – це ми зі своєї сторони, керівництво району з інш-, з другого боку, депутати, депутати Верховної Ради. Треба на область просто вибивати кошти.
Що стосується центральних вулиць Надвірної, зокрема Мазепи, Грушевського, Соборна, то тут роботи розпочнуться з наступного тижня. За словами директора облавтодору Володимира Рачкевича, вже у понеділок у Надвірну приїде спеціальна техніка, а з середи роботи по ремонту доріг розпочнуться.
Будемо просити постачальників, щоб наперед дали нам певну кількість матеріалів, щоб вашу проблему надвірної загасити. Обіцяти не можу, бо без коштів, скільки дадуть, що дадуть, на яку суму, на яку квадратуру закрити, я не можу зараз наперед сказати. Це буде в процесі, в робочому порядку рішатися. Ми готові і будемо приступати до цієї роботи. В понеділок, вівторок підготовчі роботи, звезення техніки. В середу вже ми будемо давати на гора асфальтобетонну суміш і вкладати тут. Всі карти, а вони, ми нарізали тут чотирнадцять тисяч квадратів. Такої кількості матеріалів ми наперед не зможемо взяти, я зразу попереджую. І тому всі решта квадратуру, яка залишиться, окрім центра, бо центр ми зробимо. Ми зробимо ямковий ремонт, гарний, якісний ямковий ремонт цих карт, щоб по картах можна було їхати.
Весь процес ремонту доріг буде відкритий для громадськості. В Надвірну приїде пересувна лабораторія, щоб на місці робити аналіз матеріалів дорожнього покриття. Також за кожним кроком спеціалістів стежитиме міський голова, депутати та громадськість. Під час наради запропонували створити спеціальну координаційну робочу групу, яка кожного дня о вісімнадцятій годині аналізуватиме роботу дорожників.
Тут сидять і спеціалісти, і фахівці, і люди, які дійсно прийшли представляти громаду, представники депутатського корпусу, громадських організацій. То ми хочемо одне. І я відверто, відкрито це буду говорити, говорив і буду говорити, що ми хочемо, щоб дійсно цей ремонт, який буде проходити там з понеділка чи з вівторка, був кардинально кращий від тих ремонтів, які були зроблені до цього часу. Тут представники громади говорили про інші об'єкти, які робили структурні підрозділи. Дійсно, якщо взяти в цілому, я буду противником, щоб цю дорогу робив представник Надвірнянського діда. Хоча це колишній мій підлеглий, наведу приклад. Ми можемо зараз піти на вулицю Котляревського, через У К Б, через Гречаника була зроблена дорога вісімсот п'ятдесят тисяч. Ну не може капі-, робота капітального характеру служити шість місяців.
Спілкувався з представниками асфальтного заводу вашим. Коли в асфальт дають все, що чорного кольору, я вважаю, що я буду сам стояти і контролювати процес будівництва нової дороги по вулиці Мазепи, Чорновола, Грушевської, Соборної. І щоб це не було покриття у вигляді асфальтобетонної суміші, не асфальтоглиняної, а дійсно асфальтобетон.
Ми вас дуже сильно, Володимир Степанович, Володимир Степанович, просимо, щоб була персонал лабораторія, щоб ми могли бачити аналіз цих всіх сумішів і ну, речовин, з яких буде робити дорога. От таке от величезне прохання до вас.
Ну, я вам обіцяю.
Також Зіновій Андрійович зобов'язав керівника облавтодору закінчити ремонт центральних вулиць міста до двадцять четвертого серпня, Дня Незалежності.
Якщо взяти в цілому, я колегам розкажу про той ремонт, бо дійсно формулювання, як сказав пан Валерій, поточний капітальний ремонт. На даний момент ми маємо чіткі карти нарізання по вулиці Мазепи, Чорновола, Грушевського, Соборна. По останній інформації було п'ятнадцять шістсот, ви сказали біля чотирнадцяти. Ну добре, зрозуміло. Але йде розмова, що ми до Дня Незалежності закриємо всі нарізані карти, які ми зробили в квітні місяці, так?
Служба облавтодору робитиме все можливе для того, щоб у Надвірній провести поточний ремонт центральних вулиць, зазначило керівництво, проте не гарантує, що вони встигнуть до кінця серпня. Під пильним оком ремонт автошляхів і у міських депутатів.
На сьогоднішній день ми вже маємо результат від тих дій, які були зроблені нами і громадою міста. Тобто сьогодні відбулася нарада у голови райдержадміністрації Касянчика Юрія Дмитровича, де були представники облавтодору, які запевнили нас, що в середу починається, починається виконання робіт. Вся справа в тому, що ми не лишаємо це на, само, на самовплив цю ситуацію, ми будемо контролювати її, і на сьогоднішній день у нас в планах дуже багато всяких робіт, що стосовно того, щоб дорога була як можна в якісн... як можна в якіснішому стані. Ми сказали, що обов'язково повинна була бути лабораторія, яка буде здійснювати аналіз матеріалів, з яких буде зроблена дорога. Також ми впевнені в тому, що будемо співпрацювати з депутатами обласної ради дуже тісно, коли вже почнуться роботи на дорогах, якщо будуть не вистачати коштів, то ми будемо робити все для того, щоб перекрити коштами з області, коштами з Києва, перекрити проблему і все ж таки довести до ладу нашу дорогу. Це і Соборну, і Чорновола, і, Мазе... і, і вулицю Мазепи.
Ну, ми маємо якесь двояке таке відчуття. Ну, по-перше, ми домоглися того, що на нас звернули увагу, і так само облавтодор і обласна державна адміністрація розуміють, що є величезна проблема. Та кількість асфальту, яка потрібна для того, щоб залатати центральну частину міста, і ті ділянки, які були Вийняті з допомогою спецтехніки надзвичайно велика. І е, вони е, пообіцяли, нам дали, дали запевнення про те, що в середу, тобто буквально за п'ять днів, почнуться роботи стосовно ремонту центральної частини міста. Але з іншої сторони, вони, ссилаючись на те, що в них недостатньо фінансування, що е, практично всі е, роботи вони виконують в борг, так, вони е, сказали, що не можуть залатати абсолютно всі вулиці, які відносяться до їхньої компетенції, які отримали, ну, зрізку. Так? І відповідно на питання, коли це може відбутися, вони сказали, що прикладуть усіх зусиль, щоб це відбулося до вересня місяця і включно з вересня місяця. Тобто частину ми своїх вимог нас були задоволені, але все-таки частина вимог все ще залишається відкритим і очевидно, що ми будемо робити все для того, щоб заїхавши сюди техніка, провела всі можливі, весь максимальний об'єм робіт.
Хочу сказати так, в нас хочу, щоб жителі Надвірної зрозуміли, перш за все, що чому така деколи складна ситуація відбувається, тому що не всі дороги Надвірної відносяться до компетенції самої міської ради. Є дороги обласного підпорядкування, державного підпорядкування, тобто є дороги, які ремонтуються за рахунок коштів облавтодору. Що ми зараз, наприклад, маємо зараз з цією проблемною центральною частиною міста. Що стосується тих доріг, які відносяться до комунальної власності міської ради, ці дороги однозначно, планово ремонтуються, кожного року виділяється певна сума коштів, і в межах цих, цих коштів проводиться спеціальна комісія, яка визначає почерговість проведення ремонтів на цих дорогах. Ви маєте змогу це бачити і по вулиці Котляревської, і по вулиці Франка. Тобто там роботи ведуться, всі можливі кошти, які ми маємо, ми їх, звичайно, використовуємо в тому обсязі, в якому вони є. Щодо інших доріг, ну, на жаль, ми, ми би дуже хотіли поремонтувати цю центральну дорогу, тому що вона, ну, ми прекрасно розуміємо, це обличчя міста.
Буде задоволений тільки тоді, коли громада нашого міста отримає набагато якісніше, нове, капітально відремонтоване дорожнє полотно. Якщо взяти в цілому, сьогодні за останніх п'ять місяців, практично після Йорданських свят, інтенсивність зустрічей з керівництвом області, з керівництвом району має якісь перші результати, які говорять про те, що з понеділка, по останній інформації власників автомобільної дороги Івано-Франківськ-Бистриця і Надвірна Бистриця, буде залучена і заїде на територію нашого міста техніка, де почнуться роботи капітального характеру. Якщо взяти в цілому, було сьогодні озвучено три основні напрямки, три основні пункти, які турбують мене і турбують громаду і мешканців нашого міста. Перше – це календарні графіки, адже при сприятливих погодних умовах ми зобов'язані до Дня Незалежності Нарізані карти, які були зроблені у квітні дві тисячі тринадцятого року, заповнити сучасне бітумно-гравійним покриттям у вигляді нового асфальтобетону. Слідуючим етапом хотілося б так, щоб власники доріг, які в компетенції облавтодору, почули і зробили поточний ремонт тих карт, які не нарізані до квітня дві тисячі тринадцятого року. А це вулиця Соборна і вулиця Мазепи. Наголошу про те, що буде повсякденний погодинний контроль тих робіт, які будуть робити структурним підрозділом облавтодор. Тобто вулиця Мазепи, вулиця Соборна і вулиця Чорновола. Я вважаю, що громада нашого міста заслужила на відкриття нового об'єкту капітального ремонту усієї центральної частини міста, покриття, асфальтно-бетонного покриття вулиць Мазепи, Соборна, Чорновола і Грушевського. І ми зможемо кардинально покращити інфраструктуру нашого міста і продовжити роботи по комунальних вулицях нашого міста.
Враховуючи обіцянки керівництва облавтодору розпочати ремонт центральних вулиць міста у середу, депутати та громада вирішили утриматись від кардинальних дій. Якщо ж дорожня служба не виконає обіцянки, то центральні автошляхи Надвірної будуть перекриті.